Чотирнадцяте жовтня – значуща дата, яка щорічно переповнює гордістю та хвилюваннями серця мільйонів громадян нашої держави. Цей день в себе багаті і славні ратні традиції, уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі на всіх етапах її історії.
Сьогодні вітаємо усіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших будинків, спокій близьких у ваших надійних та сильних руках. Бажаємо вірно та гордо стояти на варті спокою та блага країни, сміливо та легко відображати всі натиски з боку супротивника, усувати будь-які проблеми та перешкоди на горизонті, зберігати спокій та оптимізм душі, щастя та добробуту в серці.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України й вірним захисницям. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, хто життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Вітаємо вас з світлим святом Покрови Пресвятої Богородиці! Нехай ваші молитви завжди будуть почуті. Нехай вас і ваших близьких ніколи не підводить здоров'я і віра у світле майбутнє.
В день Покрови бажаєм вам мирного неба, щоб віра у Бога та в Зе Ес У не вщухала, щоб в житті вдавало все, що треба, а наша Україна лише процвітала.
Дякуємо за наш спокій, за честь, за гідність нашим кращим синам і дочкам, за те, що захищаєте неньку Україну, що бороните нашу батьківщину. Мирної України нам усім! Нехай міцніє і процвітає наша держава, бо ми непереможні.